Понад 13 років тому я вперше побачив прямоточний паровий котел і познайомився з цією технологією. Ці котли існують в світі вже понад 100 років, але всі вони переважно або дизельні, або газові. В Україні таких котлів взагалі ніхто не робив, не газових, не твердопаливних. Мене здивував зовсім інший підхід. Маленькі, компактні котли, які можуть стояти безпосередньо біля технологічних ліній. Ці котли безпечні та не займають багато місця. Тоді в мене з'явилось бажання робити щось сучасне в Україні, відійти від радянських стандартів парогенерації. Ми почали з того, що навчились робити головний елемент цього котла – змійовик. Перших 4 роки ми виготовляли змійовики для іноземних котлів, які працюють в Україні. Це дало нам безцінний досвід зрозуміти технологію, виявити слабкі місця та знайти шляхи їх усунення. У 2016 році ми поєднали весь накопичений досвід з нашими інженерними рішеннями та створили перший прямоточний твердопаливний котел. Так почалась наша історія повноцінного виробника промислових парогенераторів. Перші наші котли, чесно кажучи, були далекі від ідеалу. Доводилось багато чого переробляти. Сьогоднішні моделі – це зовсім інші котли, інша конструкція, інша автоматика, інший дизайн. Ми завжди цінуємо партнерські відносини з нашими клієнтами, які надають зворотній зв'язок щодо роботи нашого обладнання. Завдяки цьому ми модернізуємо наші котли, змінюємо вузли, робимо кожну систему більш надійною та ефективною. Паралельно розбудовуємо виробництво, нове обладнання, більше потужності. Найголовніше в цьому – це люди, наша команда, професіонали, які постійно шукають та знаходять нові рішення. Результати говорять самі за себе. Наш котел виходить на робочий режим за 30-40 хвилин та миттєво змінює потужність. А барабанні котли за 2-3 години та мають дуже велику інертність. Економія палива до 30%. І все за рахунок високоефективного теплообмінника. Завдяки автоматиці від Siemens один оператор керує всім котлом. І головне – це безпека. В нашому котлі мінімум об'ємів під тиском, що гарантує повну вибухобезпечність. Паливо подається автоматично, рівно стільки, скільки треба. Людині втручатись не потрібно. 2024 рік для нас став особливим. Ми пройшли європейську сертифікацію. Це означає, що наші котли відповідають найжорсткішим європейським стандартам. Ми пишаємося та впевнені в наших котлах, тому збільшили гарантію на весь котел з 1 до 2 років. Більше 10 років досвіду, тисячі годин випробування, сотні технічних рішень. Кожна деталь перевірена в реальних умовах. Більше ніж на 80 діючих підприємствах. Сьогодні Bent Iron – це готове рішення для вашого підприємства. Ефективне, надійне та безпечне.